Добрий день. Ми перевіряємо з вами чергове домашнє завдання. І сьогодні в нас три задачі. А оно не хочет переключаться. Сейчас, секунду. О, є. Перша, один тридцять чотири. Моторний човен. Ось я трохи торможу. І так, моторний човен долає відстань між двома пунктами за течією річки протягом трьох годин, а пліт протягом дванадцяти годин. Скільки часу витратить моторний, моторний човен на зворотній шлях? Для цієї задачі ми запишемо кратко умови задачі і потім запишемо розв'язання. Кратке пояснення бажано додати в цій задачі. Ось це в нас річка, в неї є течія, течія, вдоль якої буде плід рухатися зі швидкістю У, а човен відносно води буде рухатися зі швидкістю В. Але відносно берега він буде рухатися з іншими швидкостями. І відстань, яку він подолає, буде S однакова. Туди і обратно. Так, час руху за течією три години, а час руху плота дванадцять годин. І знайти потрібно час руху, коли човен буде рухатися проти течії. Якщо він рухається, човен за течією, то швидкості додаються. Якщо проти течії, то швидкості віднімаються. Вичитаємо із першого рівняння другого, отримуємо ось таку запис, але ми розуміємо, що U дорівнює S на Т два, тому можемо сразу підставляти. Звід, звідси знаходимо S на T, скорочуємо на S, тільки не забувайте, що одиниця кожного разу буде в нас. Приводимо к общому знаменнику, преобразуємо, розрахуємо, отримуємо. Ну, мабуть, все з цієї задачі шість годин, мабуть, ви отримали. Можливо, перевіряти одиниці окремо, можливо, відразу підставляти величини з одиницями вимірювання на ваш розсуд. Але, мабуть, з цією задачею ми впоралися. Наступний номер два сорок чотири. Нам дані два прямолінійних руху.
Формули є ікс один і ікс два, і потрібно описати рухи і побудувати для них графіки залежності проєкцій швидкості від часу і переміщення від часу. Запишемо рівняння і е, зробимо опис цих рівнянь. Зручно це зробити в два стовпчика. Оце в мене все, що касається першого рівняння, це все, що касається, стосується другого рівняння. Дивіться, якщо в нас є ось такі рівняння, ми розуміємо, що це прямолінійний рівно, рівноприскорений, вибачаюсь, ща ми пофіксимо. Секунду. Безумовно, прямолінійний рівноприскорений рух. Тому е, загальний вигляд формули для е, залежності координати від часу виглядає ось таким чином. Але нам потім е, трохи пізніше потрібно буде записати залежність переміщення від часу, тому я відразу це записую. Тобто, якщо ми х нульовою вберемо, то це і буде переміщення. І так, порівняємо загальний вигляд з даними нам формулами і отримуємо для х нульового для кожного рівняння, для проекції початкової швидкості для кожного рівняння і для проекції прискорення для кожного рівняння. Потім нам потрібно рівняння швидкості. Ті, хто вміють знаходити похідну, можуть цим користатися, але я не буду зараз ускладнювати ще розв'язання цієї задачі. Воно не набагато простіше, якщо в даному випадку використовувати похідну. Але, дивіться, у нас є ось така формула, загальний вигляд. Беремо потрібне нам значення, підставляємо, отримуємо формулу. Розуміємо, що якщо в нас є рівняння, нічого в опису додатково не, не кажуть, то це означає, що всі одиниці, всі, всі величини в рівняннях дані в системі інтернаціональній. Тому отримали залежність проекції швидкості від часу і проекції переміщення від часу. Тепер по цим рівнянням нам потрібно побудувати графіки. Зручно це зробити на однакових системах координат для обох швидкостей і для обох переміщень. Тому Дивимося, що у нас буде, вийде. Якщо ви все правильно зробили, давайте я трохи розповім. Для першого, там, де мінус дев'ять плюс три t, якщо t дорівнює нулю, то пересікаємо вісь в точці мінус дев'ять. Якщо t дорівнює трьом, то швидкість буде дорівнювати нулю. Ось точка перетинання з вісью часу. Вона, те ж саме можемо про друге рівняння. Якщо в нас t дорівнює нулю, то точка перетину з осью V X буде вісім, а якщо чотири секунди, то швидкість, проекція швидкості буде дорівнювати нулю. По двом точкам построили прямые, подписали, все добре. Далі ви можете використовувати графік, рівняння і або строить прямо по точкам, як ви більшість полюбляєте, але можна строить опять по площадям. Дивіться, якщо ми е, перший графік строїмо, ось у нас площа фігури, тому буде е, трикутник, тому буде мінус дев'ять, дев'ять умножить на три і поділити на два, ну тому що це прям, це буде мінус тринадцять з половиною, це вершина, через три секунди здесь буде тіло. Тому ось так буде виглядати парабола, ну і зрозуміло, що вона далі кудись вверх пойде. Це точка, як ви розумієте, дорівнює шість. Те ж саме ми робимо для другого графіка. Можна по точкам, якщо що, а можна опять-таки таким же чином. Дивіться, вісім і чотири умножаємо і делим на два пополам. Будет шістнадцять. Це точка перетину, э, точка перегибу, я не знаю, як це. Ось. Тому э, увеличивается переміщення, а потім воно буде уменьшатися, а потім буде вже в від'ємну сторону йти. Якщо, як у мене, у мене здесь не зручно підписати, то я можу написати перший і другий графік і просто окремо написати рівняння. Так теж можливо робити. Ну, мабуть, все. Подивіться, як ви зробили, або по точкам, або по площадям. Ну, корисно, якщо ви вмієте робити і те, і інше. Мені здається, що по площадям простіше. Але вам, я розумію, з математики привичніше, привичніше, якщо ви по точкам робите це. Не заперечую. Тобто здесь точка, а давайте я подпишу ее. Здесь у нас, сейчас, секунду.
Вот здесь у нас точка шість, а здесь у нас точка вісім. О, нехай буде так. І наступна задача у нас двадцять п'ять вісімнадцять. За десять секунд швидкість тіла на шляху триста метрів збільшилась у два рази. Вважаючи рух тіла рівноприскореним, визначте прискорення. Ну, мабуть, не должна ця задача вызывать у вас складності, але давайте перевіримо. Добре, що в нас всі вектори направлені, напрямлені вдоль осі іксов, тому ми можемо сразу працювати з модулями во всіх задачах. Обозначення вот здесь, позначення я вот здесь показала. І тому, як би мені потрібно було просто знайти прискорення, я би знайшла зміну, змінення швидкості і поділила би на час. Але для цього нам потрібно знати V нульове, а ми його не знаємо. Ми не можемо використовувати для знаходження V нульової формулу переміщення, в яку входить прискорення, тому що у нас не буде можливості раціонально і просто розв'язати. Тому я використовую формулу переміщення без прискорення, знаходжу звідсіля V нульової і підставляю його в формулу для прискорення. Отримуємо ось таку величину. Але ви могли пойти іншим шляхом і прийти до такої ж самої формули. Можливо, перевірити окремо одиниці, можливо, підставляти і розраховувати прямо з одиницями вимірювання. Прискорення отримуємо два метри за секунду, перевіряйте, мабуть, сьогодні ми з цією роботою справились, впорались. Так, все. Добре, давайте на цьому ми будемо завершувати.